Сценарій Родріґеса був би для студії капець яким затратним, та й Арні в той час був надто зайнятий для таких зйомок. І з тих пір, відстоюючи своє право на існування, історія космічних мисливців пройшла вогонь, воду і два кросовери з Чужим. Останнє опустило франшизу на той рівень дна, з якої її могло витягти лише диво. Визнавши дві частини «Чужого проти хижака» повним неканоном, обидві франшизи почали рухатись своєю дорогою, і було прийнято рішення повернути хижака до атмосфери першоджерела, нагадавши новому поколінню глядачів, що космічні мисливці то небезпечні войовничі супротивники, а не гарматне м'ясо для рандомного ксеноморфа. Тож через роки студійні боси зв'язались із Родрігесом і таки запропонували можливість реалізації його старого сценарію. Хлопака ще той фанат оригіналу, тому він подбав, аби основним знімальним процесом займалась його власна студія Troublemaker. Пост режисера через зайнятість іншими проектами він зайняти не міг, тож кіноху ставив Німрод Антал, якого я знаю за фільм «Металіка крізь неможливе». Тоді як сценаристи Алекс Літвак і Майкл Фінч переробили оригінальний концепт Родріґеса. І хто б міг подумати, фільм зібрав у своєму касті акторів, яких я з радістю причислю до крутих перців. Adrien Brody, Walton Goggins, Лоуренс Фішберн, Денні Трехо, Махершала Алі, їх вистачить, аби втримати мою увагу. Але в моїй готовності отримати крутизну серед іменитих людей затесалася темна конячка. Так, ви знали, що я це зачеплю. В одній з головних ролей був задіяний рашистський актор та боєць змішаних єдиноборств Олег Тактаров. В коментарі рано чи пізно хтось напише, що кінематограф вне політики, що може десь там, за поребриком ще є мислячі люди, але скажу прямо, зараз ясно, що всі ці високодуховні лица в американських фільмах були цілком зрозумілою спробою культурної експансії рашки на захід, чому великі голівудські студії не дуже хотіли заважати. І повірте, в цьому ви переконаєтесь впродовж огляду. Були також спроби повернути залізного Арні на роль Датча та навіть Денні Гловера на роль Харрігана, але таким планам здійснитись не судилось.